Поки батьки цілими днями працювали, ще зовсім юному Валерію Залужному доводилося постійно опікуватися молодшим братом. Він збирав його до школи, водив на уроки і дарував іграшки. Телеграф.ua дізнався, що відомо про брата залізного генерала. Докладніше далі. Артур Залужний – молодший брат Валерія Залужного. Різниця у віці між ними цілих 13 років. Коли Артур був малим, Валерій уже був школярем. Він взяв на себе фактично обов'язки опікуна і готував брата до першого класу. Водив у школу, а у вільний час дарував іграшки та навіть знамениту приставку «Дендi». Дитсадка поблизу не було, а їхні батьки зранку до вечора були на роботі. Мама працювала касиркою на вокзалі, а батько на заводі. Мама часто залишала Валерію записки зі словами «Вибач, треба посидіти з братом». А коли батьки розлучилися, роль голови сім'ї остаточно перейшла до старшого – Валерія. Артур не дуже любить з'являтися у медіа. Фото із ним – велика рідкість. Проте в інтерв'ю для книги «Залізний генерал. Уроки людяності» він детально розповів про дитинство, ставлення до брата та родинні зв'язки. Нині відомо, що Артур до 24-го року був бійцем на Донбасі. Однак нещодавно обійняв посаду радника у Міністерстві закордонних справ України. Згідно з декларацією, за рік він отримав понад 1 мільйон 200 тисяч гривень зарплати у Міноборони. Ще понад 3 мільйони гривень було виплачено йому як компенсацію під час довготермінового відрядження. У 22-му році Артур придбав авто Volkswagen Atlas. У декларації також вказано банківський рахунок у бельгійському банку ING Belgium із сумою 14 тисяч євро. Водночас рахунків у банках України у нього не зафіксовано. Її не показують у новинах чи інтерв'ю. Вона понад 20 років поруч, далеко від камер, без гучних заяв, але завжди поряд у найважчі моменти. Хто така Олена Залужна та як живе жінка залізного генерала? Докладніше далі. Валерій Залужний керував обороною України у найскладніші місяці війни, а тепер представляє нашу країну як посол України у Великій Британії. Тепер він та його дружина Олена разом мешкають у Лондоні. І якщо про колишнього генерала та його нинішню діяльність відомо багато, то про його дружину інформацію значно менше. 48-річна Олена Залужна народилася 25 липня 76-го року. За фахом вона фінансистка і до переїзду у Лондон працювала в Укргазбанку. Зараз, після призначення чоловіка послом у Великій Британії, про нову роботу Олени інформації немає. Їхнє подружнє життя будувалося на міцному фундаменті спільних інтересів. До початку повномасштабного вторгнення пара регулярно подорожувала Україною пішки. Це було їхнє спільне захоплення. Зараз через нові обставини такі мандрівки стали неможливими. Офіційно у пари немає спільних дітей, але кожен із них має доньку від попереднього шлюбу – Христину та Аріну. Аріна стала військовослужбовицею і на початку війни служила у київському гарнізоні, а молодша Христина закінчила медичний університет і працює лікаркою.
Навіть попри зайнятість у Залужного збереглося відкрите та щире ставлення до дружини. Генерал регулярно публікує фотографії з Оленою і не соромиться романтичних підписів. Навіть у Лондоні, де зараз живе пара, вони продовжують ділитися моментами свого життя через соцмережі. А у день народження Олени Валерій Залужний опублікував допис, який зворушив серця тисяч українців. Він написав про свою шалену любов до своєї обраниці, яка триває вже понад 2 десятиліття спільного життя. Цитуємо. «Уявити не можу, скільки потрібно терпіння, мужності та мудрості бути поруч зі мною. Навіть тоді, коли я не вірив сам собі, ти вірила в мене і підтримувала. Все, що в мене є, і все, чого я досяг, це ти. Дякую тобі за повітря, за серця стук і за мрії, які дійсно збуваються. З днем народження, кохана». У житті другого президента України Леоніда Кучми є дві головні жінки – його дружина Людмила та донька Олена. Остання, хоч і була представницею золотої молоді, зуміла самостійно досягти успіху в кар'єрі та стати однією з найвпливовіших жінок України. Крім того, обидві жінки можуть похизуватися міцністю своїх шлюбів. Телеграф.UA зібрав усе, що відомо про дружину, доньку та онуків екс-президента України. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Людмила Миколаївна Кучма у дівоцтві Талалаєва народилася в російському Воткінську, що в Удмуртії. Втім, вже у дорослому житті понад 30 років працювала інженером у конструкторському бюро «Південне» у Дніпрі. Саме там вона і зустріла майбутнього чоловіка. В інтерв'ю «Фактам» Леонід Кучма згадував, що це було кохання з першого погляду. Вони з Людмилою зустрілися у колгоспі, куди молодих спеціалістів відправили для прополки. На той час чоловік очолював колектив, а Людмила працювала під його керівництвом. У 67-му році закоханість переросла у шлюб, який триває вже 58 років. Жінка могла мати суттєвий вплив на свого чоловіка, оскільки, як писав таблоїд «Віва», шлях Кучми до політики був багато в чому відкритий завдяки відчиму Людмили. Геннадій Туманов тоді займав посаду головного інженера Головного технічного управління Міністерства загального машинобудування СРСР. У 94-му році Кучма став другим президентом України, а вже за 2 роки Людмила очолила Національний фонд соціального захисту «Україна дітям» у статусі почесного голови. Починаючи з 2000 року, перша леді керувала фондом надії та добра. Вона активно підтримувала фестиваль «Змінимо світ на краще» в Артеку, паралімпійський рух і була призначена спеціальним посланником ЮНЕСКО з питань підтримки талановитої молоді. Також Людмила стала першою, хто обійняв посаду оператора державної соціально-гуманітарної політики, яка на той час фактично не існувала. Цей крок започаткував розвиток благодійності у молодій країні. 14 лютого 22 року прес-секретар Леоніда Кучми Дарка Оліфер повідомила, що другий президент України та його дружина не збираються залишати країну. А вже у червні 23 року журналісти «Української правди» помітили Кучму відпочиваючим на Лазурному березі. Реагуючи на новину, у прес-службі зазначили, що Кучма виїжджав за кордон для лікування, але наразі разом із дружиною перебуває у Києві. 3 грудня 70-го року у Дніпропетровську у подружжя народилася дочка Олена. Вона здобула освіту у Дніпропетровському державному університеті за спеціальністю економіка та соціологія. Свою кар'єру єдина донька Кучми розпочала в економічному департаменті Приватбанку у 95-му році, а вже за рік обіймала посаду заступника директора з маркетингу у компанії «Київстар». У 2003-му вона започаткувала фонд «Антиснід», першу в Україні приватну благодійну організацію, яка займається боротьбою з ВІЛ-СНІДом. У 17-му році фонд був перейменований на фонд Олени Пінчук, який також починає займатися допомогою військовим, освітніми проєктами та менторством для жінок. Періодично фонд задіює не лише українських зірок, а й світових знаменитостей. Зокрема, свого часу Олена Пінчук співпрацювала з Білом Клінтоном, Елтоном Джоном і гуртом Квін. У 10-му році бізнесвумен увійшла до комісії ООН з боротьби з ВІЛ-СНІДом, а також очолила телегрупу Starlight Media. До неї входять канали ICTV, СТБ, Новий канал, М1 та М2, Твоє кіно Хіт, ОЦ ТБ та багато інших. Олена Пінчук неодноразово включалася до списків найвпливовіших українців та жінок країни. У 10-му році французька газета «Ля Триб'юн» відзначила її серед жінок, які змінили світ. А у 21-му році дочка Кучми увійшла до топ-100 успішних жінок України за версією журналу НВ. Першим чоловіком Олени був український політик і народний депутат України Ігор Франчук, якому Олена народила сина. Їхній шлюб завершився розлученням у 97-му році. З 2002-го підприємниця одружена з відомим українським бізнесменом, меценатом і мільярдером Віктором Пінчуком, який заснував благодійний фонд Віктор Пінчук Foundation. У цьому шлюбі у пари народилися дві дочки – Катерина у 2003-му та Вероніка у 11-му.
Завдяки доньці Леонід Кучма має троє онуків – Романа, Катерину та Вероніку. Перший спадкоємець відомої сім'ї з'явився на світ у шлюбі Олени Пінчук з колишнім очільником Чорноморнафтогазу Ігорем Франчуком у 91-му році. Уперше хлопець з'явився в кадрі під час новорічного звернення Кучми у 2003 році. Тоді політик записав ролик біля комина, сидячи на дивані разом з онуком. Хлопець нічого не говорив, лише дивився в камеру. Це звернення активно обговорювалося, адже тоді такий формат був новинкою. Романа ростили у достатку. Один із охоронців сім'ї ділився, що хлопець не дуже добре ставився до персоналу, який часто виконував одразу кілька функцій у родині Кучми. Зокрема, охоронці могли носити сумочки та портфелі, відчиняти двері і навіть прасувати брюки. Коли онук Кучми був маленьким, він кидав охоронцям палицю і казав: «Біжи, забери. Якщо не підеш, я скажу діду і тебе звільнять». Охоронець мовчки проносив, розповів чоловік, що працював на сім'ю президента. Сам політик також розповідав, що у підлітковому віці Роман міг витягти з його кишені кошти. Стаючи старшим, онук Кучми почав з'являтися на світських заходах. Коли Роману виповнилося 18 років, батьки взяли його з собою на Всесвітній економічний форум. Там він познайомився з політиками високого рангу, зокрема з колишнім президентом США Білом Клінтоном. Тоді хлопець розповідав, що він навчався у престижній школі Великої Британії Sevenoaks School. Також Роман зазначав, що планує здобувати освіту у США, але ще не визначився з навчальним закладом. У 12-му році Роман перший раз вийшов у світ зі своєю обраницею Марією Гнащук. Тоді Роман разом із батьками і дідусем відвідали Пінчук арт-центр. Під час заходу Леонід Кучма навіть поцілував майбутню дружину свого онука у щоку. Відомо, що Роман здобував освіту у США, а потім почав працювати у трубно-колісній компанії «Інтерпайп», власником якої є його відчим Віктор Пінчук. У цей час він займався відновленням житлових будинків у Техасі після урагану. Сьогодні Роман Пінчук є членом правління бізнес-групи East One, до якої належать медіахолдинг Starlight Media, газова компанія GeoAlliance. Цей бізнес є власністю родини Пінчуків. Також він змінив прізвище на Франчук, що належить його батьку. На сторінці невістки Пінчуків Марії Гнащук у Facebook можна побачити романтичні світлини з Романом. У профілі вказано, що вона проживає в Каліфорнії. Однак, де живе її чоловік зараз, невідомо. А от про молодших онук Кучми, Вероніку та Катерину Пінчук, у мережі інформації немає. Ймовірно, родина тримає їх осторонь публіки.
З початком повномасштабного вторгнення в українському медіапросторі сформувалась категорія посадовців, що стали справжніми зірками. Українці щодня бачили їх на екранах своїх телевізорів та смартфонів. Вони були обличчями влади, головними спікерами, а для когось навіть заспокійливим у найтемніші часи. Однак з часом багато з них зникли з інформаційних радарів або суттєво зменшили свою публічну активність. Телеграф.UA розповідає, де зараз і чим займаються Віталій Кім, Олексій Данілов, Михайло Подоляк, Ганна Маляр та інші медіазірки першого року війни. Докладніше далі. Олексій Данілов обіймав посаду секретаря РНБО України з жовтня 2019 року і залишив її лише у 24-му за указом президента. Наразі він не працює в державному секторі, проте має контракт із ТОВ «Київська обласна енергопостачальна компанія», за яким отримав виплати в розмірі майже 44 тисячі гривень. Восени минулого року Данілов повідомляв, що проходить лікування. На рахунках експосадовця мільйони, у гаражі «Лексус». Проте офіційно його сім'я живе приблизно на 11 тисяч гривень на місяць, які отримує з маленької зарплати самого Данілова та пенсії його дружини. Дмитро Кулеба працював міністром закордонних справ України з 20 по 24 рік. Після відставки він зайнявся викладацькою діяльністю. У грудні минулого року з'явилася інформація, що Кулеба отримав нову посаду у США. Він працює старшим науковим співробітником Центру науки та міжнародних відносин Белфера Гарвардської школи Кеннеді, проте живе в Україні. За інформацією ЗМІ, він також подорожує Україною та ділиться досвідом зі студентами. У Французькому інституті політичних досліджень екс-міністр також викладає авторський курс «Воєнна дипломатія». Нещодавно Кулеба похвалився новим доволі символічним тату у вигляді сокола Боривітра, який став символом Маріуполя. Олексій Резніков був міністром оборони України з листопада 21 до вересня 23 року. Він запам'ятався українцям як міністр, який особисто їздив до Білорусі на перші переговори з РФ на початку повномасштабного вторгнення. Також Резніков боровся за передачу Україні F-16 та навчання українських пілотів за кордоном. Коли Рада звільняла міністра, депутати аплодували йому стоячи. Експолітик не збирається повертатись на державну службу і не бере участі у політичному житті країни. Він веде приватну адвокатську практику та уникає публічності. Перш ніж стати радником глави Офісу президента у 2019 році, Михайло Подоляк працював журналістом, політичним оглядачем та медіаконсультантом. Він мав досвід роботи у приватних ЗМІ та консультував політичні проєкти. Зараз Подоляк продовжує працювати радником глави Офісу президента. Він регулярно коментує поточні події для українських та міжнародних ЗМІ та бере участь у переговорних процесах.
Заступниця міністра оборони України з травня 22 до листопада 23 року Ганна Маляр була звільнена разом з Олексієм Резніковим. У 24-му році Маляр втрапила у скандал, коли в ефірі Суспільного довела до сліз громадську діячку Інну Совсун. Під час запису програми між учасницями розпочалася суперечка з приводу демобілізації військових. Маляр постійно перебивала Совсун, чий чоловік служить в ЗСУ, і в результаті нардепка заплакала. Пізніше Маляр пояснила свою поведінку тим, що Совсун утрималася від голосування за новий закон про мобілізацію, і це її обурило. При цьому експосадовиця визнала свою неправоту і вибачилась перед нардепкою. Після звільнення Маляр зосередилася на роботі у приватному секторі. Зокрема, вона поновила своє адвокатське посвідчення і працює у цій сфері, консультуючи з питань безпеки та оборони. Віталій Кім перебуває на посаді голови Миколаївської обласної військової адміністрації з 25 листопада 2020 року. Раніше він був підприємцем і до 30 років встиг двічі збанкрутувати, але згодом побудував успішну справу та став відомим у регіоні бізнесменом. На початку повномасштабної війни відеозвернення Кіма стали свого роду заспокійливим для українців. Особливо запам'яталася усім його знаменита фраза «Доброго вечора, ми з України». Однак через 3 роки з початку повномасштабної війни Віталій Кім зменшив свою присутність у медіа. І, як з'ясувалося, зробив це навмисне. За його словами, зараз у заспокійливому вже немає потреби, адже з'явилося безліч різних каналів інформування людей про ситуацію. Тому, за словами Кіма, він повністю зосередився на роботі. На початку російського вторгнення у лютому 22-го року Арестович обіймав посаду радника глави Офісу президента України, а його коментарі та брифінги слухали мільйони українців. Своєрідною візитівкою Арестовича були регулярні прогнози щодо завершення війни за 2-3 тижні. Перші серйозні проблеми почалися у січні 23-го, коли він припустив, що багатоповерховий будинок у Дніпрі був зруйнований українською ППО, а не російською ракетою. Після скандалу Арестович подав у відставку і у вересні 23-го року виїхав до США, незаконно перетнувши український кордон. Там колишній радник Офісу президента кардинально змінив риторику. З активного захисника політики Володимира Зеленського він перетворився на одного з його найгостріших критиків. Тепер його заяви дивним чином збігаються з тезами російської пропаганди. Через свої ютуб-канали Арестович почав регулярно критикувати дії української влади і суспільства загалом. У травні 25-го року Володимир Зеленський ввів персональні санкції проти Арестовича. Його активи та соцмережі заблокували, ба більше, тепер йому заборонено розповсюджувати інформацію на території України. Внаслідок санкцій Ютуб заблокував спершу основний канал Арестовича, а згодом і новий канал, який він намагався створити.